Україна ЄС. Прямуємо разом.
Спільно з Представництвом Європейського Союзу в Україні ми представляємо проект «БУДУЄМО БІЗНЕС РАЗОМ». Ми розповімо вам про компанії, які скористалися можливостями від ЄС для розвитку своєї справи. І наш перший герой – власник меблевої компанії «FROP» Василь Феценець. Давайте завітаємо на виробництво і подивимося, як маленькій компанії села Підгір'я вдалося підкорити серця вітчизняних та іноземних покупців. Добрий день!
Доброго дня!
Меблева компанія «FROP» з самого початку своєї роботи сфокусувалася на створенні імені, бренду і підприємства, з яким клієнти і працівники захочуть мати справу. Співзасновник компанії Василь Феценець каже, що команда поставилася з великою відповідальністю і обережністю до виконання перших замовлень. Клієнти були задоволені меблями, «FROP» почали рекомендувати друзям, партнерам і майже одразу були укладені договори довгострокових проєктів. Секрет успіху – відповідальність і правильно підготовлена деревина.
Перш за все, це є якісно, технологічно правильно підготовлена сировина. В експлуатації не виникає ніяких проблемних питань з виробами, які ми постачаємо нашому клієнту.
У виробництві компанія використовує вітчизняну деревину – карпатські дуби. Сьогодні працює над отриманням сертифікату якості FSI. Сертифікат підтверджує, що вироби виготовлені з ліцензійної деревини. З цим сертифікатом «FROP» може спокійно рухатися на ринки ЄС, над чим зараз активно працює.
Спочатку потрібно підготуватися до виходу на експорт. Це є правильна упаковка, витримання всіх стандартів. Так само один з основних принципів експорту – це є just in time, що відгрузка товару і прибуття на місце має бути завжди вчасно.
Ще однією ключовою рисою компанії співвласник називає те, що вони не бояться складних викликів і постійно вчаться. Нещодавно Василь пройшов курс навчання «Школа управління меблевим бізнесом». Захід відбувся в рамках ініціативи «EU for Business».
А ось цей сертифікат є найціннішим для мене, це є закінчення школи управління меблевим бізнесом.
Василь Феценець каже, що школа управління меблевим бізнесом – це був чудовий проект, який справді дав можливість навчитися правильному управлінню. Навчання було поділене на 4 модулі – маркетинг, менеджмент, продажі та фінанси.
Це чудовий проект, який дає величезний поштовх для правильного управління.
Програма більш ніж виправдала його очікування, адже вона була дуже професійна та ефективна. Більшу частину витрат покрив ЄБРР. Компанія-учасник оплачувала символічну суму в 200 євро.
Після школи управління меблевим бізнесом Василь припинив відвідувати будь-які інші навчальні програми. Відбулася повна перебудова компанії, впровадження ощадливого виробництва, правильне використання ресурсів.
Найперше, що я змінив, це свій підхід до ведення бізнесу, до спілкування з персоналом. Тобто, в першу чергу, можна сказати, ми почали активно боротися з втратами. Отут на стендах можна побачити основні принципи впровадження ощадливого виробництва. Це є впорядкування, сортування, чистота, стандартизація та самодисципліна, принцип 5S, а також 8 видів втрат. Основна стаття витрат – це є перевиробництво, це є зайве транспортування, це є, ну, в принципі, кожен з перелічених 8 видів втрат несе за собою якісь втрати, яких можна уникнути.
На навчанні була досить сильна команда, дуже сильні спікери з міжнародним досвідом. Опісля пройденого курсу навчання ефективність зросла вдвічі. У той же час це дозволило підприємству швидше розвиватися, компанія почала більше заробляти.
Зокрема, для нашого бізнесу і розвитку підприємства знання неймовірно важливі. І дуже важливо, рекомендував би всім шукати будь-які шляхи для збагачення тими знаннями. І, що важливо, це правильно використовувати отримані знання. Однозначно, отримані знання покращують якість кінцевого продукту, як покращується контроль якості, випуск готової продукції в цілому.
Україна ЄС. Прямуємо разом.